Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про ендометріоз, але не про простий, а про глибокий інфільтративний. Що воно взагалі таке і що з ним робити. На жаль, ендометріоз – це складна хвороба, незважаючи на те, що все зрозуміло, що це тканина, яка знаходиться за межами порожнини матки. Якщо він вростає в м'язовий шар, це аденоміоз, якщо він в яєчнику, це кіста яєчника, якщо він на шийці матки, це ендометріоз шийки матки, якщо він десь там на очеревині, то це зовнішній генітальний ендометріоз, який може бути і на кишечнику, і взагалі може бути і екстрагенітальний ендометріоз, який знаходиться взагалі за межами малої миски, тобто десь там в легенях, на діафрагмі і будь-де. Тобто нема органу, де б не було описано хоча б раз в літературі наявність ендометріозу. Складне захворювання. Глибокий інфільтративний ендометріоз відрізняється від звичайного тим, що він має здатність проростати в тканину. Тобто, якщо він знаходиться, і частіше за все він знаходиться в межах малої миски, там, що у нас знаходиться сечовий міхур, сечоводи, нижні відділи товстого кишечника, то він може проростати як в очеревину глибше, ніж на 5 мм, так і може проростати в стінку кишки, в сечовід, в сечовий міхур. Тобто він веде себе як злоякісна хвороба. Він доброякісною хворобою є, але має риси і певну поведінку як злоякісна хвороба. При цьому може як викликати сильні болі, так і порушення функцій цих органів. Це може призводити до закупорки сечовода і неможливості функціонування нирки нормальної, може ушкоджувати роботу кишечника. Ну і головне – це безпліддя і сильні болі. На відміну від інших форм ендометріозу, глибокий інфільтративний ендометріоз, він потребує значних хірургічних зусиль. Безумовно, перед будь-якою операцією важлива діагностика, в першу чергу це якісне УЗД, але не просто УЗД, а УЗД, яке спрямовано на пошук цих вогнищ. І, безумовно, операція, яка передбачає не просто коагуляцію, а видалення цих вогнищ, що потребує дуже гарного знання анатомії і високого рівня опанування лапароскопії. Основний метод лікування, якщо не працює медикаментозне лікування, безумовно, з цього ми часто починаємо, і багато жінок, хто приймає медикаментозні засоби лікування ендометріозу, ми обираємо, тобто якщо це все не спрацювало або є показання інші, наприклад, сечовід там перекритий і нирка може просто перестати функціонувати. Безумовно, в таких ситуаціях і при безплідді основним методом є лапароскопічна хірургія, яка дозволяє дуже добре побачити уражені органи, але потребується видалення, як я вже сказав, вогнищ, інколи з частиною тих органів, які є вростання, тобто це є операції на кишечнику, операції на органах сечовідної системи. Ну, це просто складно, це мультидисциплінарно, тобто це вимагає знань у суміжних Напрямках хірургії. Безумовно, якісна хірургія глибокого інфільтративного ендометріозу, вона дає дуже гарні результати, вона дає позбавлення від болей і вона дає маленький ризик рецидиву у більшості випадків. Але ендометріоз – це не тільки хірургія, це починається і закінчується спілкуванням і оцінкою індивідуальних особливостей, побажань, ризиків, показань та протипоказань для різних методів лікування. В нашому арсеналі є все. В принципі, тут може бути і гормональне, і негормональне медикаментозне лікування, може бути така от серйозна хірургія лапароскопічна, може бути склеротерапія ендометріоїдних кіст яєчника, може бути ДРТ, репродуктологія, екстракорпоральне запліднення як методика подолання безпліддя, в тому числі і при глибокому інфільтративному ендометріозі. Проблема дуже цікава і, на жаль, не так просто вирішується, як би хотілося, але це один із наших таких напрямків, яким ми захоплюємось, тому приходьте до нас, будемо раді бачити вас і будемо раді вам допомогти покращити ваше життя.